Печінкові рулетики. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу познайомити вас, як правильно смачно приготувати печінкові рулетики. На велику тарілку викладаю 100 грамів подрібненого салату. Це буде наша подушка. Салат солимо, поливаємо олією та соком з лимону до смаку. А зараз приступаємо до наших гарних рулетиків. У рулетики обрізаємо кінчики, розрізаємо навпіл і так робимо всі. Отакі вони у розрізі. Беремо, підготовлюємо одну мисочку з підсмаженим кунжутом, другу з сиром парміджано. Млинець обрізаною стороною вмокаємо в молоко або в майонез, пізніше в кунжут і так.